Та ми так в селі проживаємо, тому ми не дуже це, якщо переїдемо в село, там у нас пічне опалення, якщо щось. Е, Тому, <laughs> якщо щось, у нас є село на варіанті.
А свічки, павербанки, щось таке не скупляли?
Свічки. Павербанки в нас є, свічки є.
Я не записалась нічим. Так, ну, не, не, не думали про це. Якби
А маєте в планах?
Чи в планах маємо записатись? Ну, якщо чесно, я про це не думала.
Ні, невеликий запас. Ну так. На тиждень, може, на, на, на два вистачить, а так далі не. Ні.
Але робили все-таки якісь запаси, скуплялися?
Так, так, я й компоти закрила, от щоб ще вода, як то кажуть, була на той час не заражена, а потім, тим, якщо не дай Бог якоїсь біди, щоб можна було їх відкривати і споживати.
Єдине, що я купив, це свічки. Все інше в мене було, тому що ми часто подорожували, у нас були повербанки, і те, і все. А так, звісно, ну хто знає, яка буде зима, ніхто не знає, ніхто толком не може нічому бути впевнений. Тому, звісно, якщо є можливість, то краще запасатись, тому що береженого Бог береже. Лучше бути підготовленим і знати, що ти щось можеш, чим потім в останню хвилину десь щось шукати і не знати, що робити. Тому що ну, якби ми не самі, ми з дітьми, і треба думати не тільки про себе, а й про майбутнє також.
Я переселенка, я тут терміново, я так думаю, ненадовго. І там у мене в Чугуївському районі все підготовили чоловіки.
Водою, повербанком, свічками ні.
А чому?
Та я не знаю, якось не придавав цьому якоїсь такої аж як потрібності. Да.
Ну, якщо не буде світла, чим будете тоді світити?
Фонариком.
Я вважаю, що це, напевно, мабуть, більше для паніки. М, Поки що нічого такого не робили і не закуплялися.
Ну, батьки таке щось таке з мінімального: мука, цукор, таке тут трошки зробили якісь запаси, якісь трошки навіть крупи. <laughs> Ну, я з ними живу.
Ну, ну, в принципі, так як я з села, я не з Франківська, то ну, в селі завжди заготовляють на зиму, тому це, в принципі, нормально. Ну, але так, щоб аж щось закупляти, то такого нема.